Наступний раунд має назву «Кнопка». Насправді, це для нас, чоловіки, я хочу, щоб ви приготувалися, це раунд імені Лесі Іванівни Нікітюк. Чесно, бо вона в ньому королева.
Як і всі інші.
В цьому раунді треба відгадувати пісню. Ми чуємо популярну і відому мелодію, і хто з нас перший натисне на кнопку, той має відгадати, має шанс відгадати. Але, увага, треба назвати і назву пісні, і хто її виконує. За кожну правильно відгадану пісню ми отримуємо один бал. Всього дев'ять пісень. Та команда, яка набере п'ять балів, виграє автоматично.
Поїхали, поїхали.
Ідіть сюди до мене.
Юра Бумбокс.
Всі разом
Ви готові? Мелодію в студію.
Yeah, Queen.
Е, ми знаємо. Отут воно набито, ось тут воно набито.
Вони натиснуть.
We will rock you.
Хто?
Make a big noise, and it's gonna be big someday. Not of your face, you big disgrace. Kicking your can all
Ми перші, в нас кнопка не робить.
Хто виконує?
Вона не нажимає.
Я питаю.
Хто виконує?
Чуєш?
Queen, Фредді Меркурі.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Queen. Та ми сказали десять разів.
Наступна пісня звучить автоматично.
випуску. Яка студія видала трек?
Хто не почув? Е, трек номер два. Це будь-яка пісня. Я не хочу, я не знаю, що це.
Щось знайоме. Що... Да, це дуже знайоме.
Що, бистріше?
Як так уночі?
А що таке?
Це щось
А що за пісня?
Дві ноти, щоб я поняла, треба було дослухати.
Як так уночі?
Точно, точно. Я, я тобі так просто під гітару.
Ого!
Я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні. Та скажи, чому лише про тебе написані вони. Я тобі сьогодні під гітару заспіваю аж до темноти.
Як зізнатися всьому що все присвячую.
не знаю,
Все, ми це сказали.
Ну, буває, буває, коли раз на рік і дівчата щось вгадують. Але зараз подивимось, чи вгадаєте ви композицію під номером...
Я перепрошую.
Що не так?
На початку цієї програми я сказав, що я буду слідкувати за правилами.
Так.
Оля Юрівна щойно отримала підказку від жіночої групи підтримки.
Ні! Вона не сказала! Вона
Я це бачив і чув. Я не зараховую цей бал дівчатам.
Вона нічого мені сказала.
Як так?
І автоматично зараховую цей бал чоловікам.
Є!
А ми слухаємо я так.
Почекайте, пане суддя, але у нас, у нас чоловіча дуже великодушна команда. Хіба їм треба той бал? Хіба вони не віддадуть нам його назад?
Їм дуже треба цей бал.
Запитайте Володю.
Бал, це бал.
Ах, ви хапуги!
Жлоби!
Ми спомнимо.
Трек номер три.
Тихо, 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 тихо.
Лана Дель Рей. А вони вже нажали.
Лана Дель Рей, а яка пісня?
Я не знаю нас пісень взагалі.
Kiss me all before you go. Summertime Sadness, Summertime Sadness. Summertime Sadness, Лана Дель Рей.
Хай вже Каднай побалакає, хоч один раз щось скаже.
Каднай приносить ще один бал!
Як це можливо?
Боже, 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 як добре! Кайфуємо.
Це переможні танці.
Я вам так скажу, хлопці, я, я вам так скажу, я пишаюсь тим, що я з вами разом.
Наступний трек. Так, все, починаємо вигравати.
О, давайте, давайте, давайте.
Та нажали
Ми нажали, ми нажали. У вас не бий, барабани, бани. Клавдія Петрівна.
Так, нам не треба, нам не треба.
І тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий.
Бо вони поки не кажуть, хто.
Ну що, вони не знають, хто?
Ні, ну вони знають.
Ні, ну давай.
Відповідає заслужена е, артистка Київщини Альона Омаргалієва.
Да.
Давай.
Півоваров і
Клавдія Петрівна.
Бий барабан.
Думав, забудуть про Клавдію Петрівну.
Барабан, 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 барабан.
Я перепрошую, як називається пісня?
Просто барабан. Барабан.
Правильно!
Бий барабан печаль, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий. Бий, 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 бий. Бий барабан печаль, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий.
Барабан.
Я чесно кажучи, не думаю.
Бий, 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 барабан. Ну тако. Це радість така, знаєте, вона, вона мімольотна радість.
думав, це рандеву.
Все, ми ввійшли в кураж. Наступний трек.
Я знаю даже, як кліп виглядає.
In my in your favorite games.
Game, game.
Це називається що? Cardigans.
А,
The Cardigans.
The Cardigans.
Кардіган.
Пісня My Favorite Games.
Ура! Ура!
Ти звідки ти дістала цю назву?
My favorite game.
Я кліп пам'ятаю, як вона їхала на машині.
Так, а що, ми практично, да, ми зрізалися?
Ми чотири два.
Я би, ну, камінал би-
Лесю Іванівну, За піснезнавство дванадцять, за англійську три.
Так, пане суддя.
Бо там my favorite game.
Game.
Одна гра.
Game, game, я казала game.
Thank you very much. Let's go.
Be happy.
Another track.
Next track.
Дикі танці. Це Руслана Дикі танці. Це Руслана Дикі танці.
Танці.
Ми вгадаємо тільки на нуль три секунди.
Боже!
А це виходить, ми виграли! Ми виграли! Ми виграли!
Получається перемога.
Пане суддя, давайте наступний трек.
Ми! Ми нажали! Ми!
Від... Тихо.
Ми нажали!
Це стривай, стривай.
Відповідає видатна.
Нехай, стривай, стривай, секунду.
Ми нажали перші.
Зареєструй своє звернення в письмовій формі.
Володимире. Треба тримати себе в руках. Світиться рожева кнопка.
Ні, ну-
Це значить, що як би там не було, відповідає команда дівчат.
Ну давайте.
Леся,
Давай, все, я отвечаю.
Вов.
Я перший раз в житті знаю.
Володь.
Значить, це пісня «Ні». Я не ту кохав.
Хто виконує?
Виконує дует «Світязь» та...
Тартак.
Тартак!
Я не ту кохав, ті слова,
Не ту кохав! Не ті слова! Я говорив!
Своїм зігрів.
Ніч осліпила нас!
Жадана мить, жадана мить.
Любов украла ніч!
Ладно, ладно, ладно.
Це було дуже легко.
Тоді наступний трек.
Вони кажуть, а ці два чувака, хто це співає? Кажу, не знаю. І тут я кажу,
Френк Сінатра, Нью-Йорк, Нью-Йорк.
в смислі?
Ти прийшла нас привітати з перемогою. Дякую. Дякую. Сія!
Подождіть, так не можна.
Дякую, що Оля прийшла привітати нас з перемогою. А Френк Сінатра носив перстень від, від мафії. Пісня про велике яблуко.
Боже, яка пісня, а?
Як це так вийшло? Я же... Я думала, ми не граємо.
Тому що, ребята...
Давайте, давайте перед ним. Пішли, може вийти.
Стоп!
Нью-Йорк!
Суддя, що це таке? Я пішла з ними говорити, а ви почали ігру.
Оля Юр'ївна, ваша капітанша Леся Іванівна Нікітюк своїм красивим, неймовірним ротиком сказала наступний трек.
Тобто не маленьким і не великим, да?
Враховуючи те, що ваша капітанша є головною у вашій команді, ми запустили наступний трек.
А красивим.
Отже, Володимир Дантес та оті дикі хлопці своєю тактикою розслабили дівчат на початку цього раунду і виграли з рахунком п'ять три в цьому раунді.
Що, виграли?
Вітаю!
Мужики! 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 Мужики!
Блін, ну Френк Сінатра ми знали теж.
Трошки з лицемірною посмішкою мені приходиться зачитувати бонусне запитання, яке звучить так.
Як?
Увага, шановні добродії і ви, молодий
Так.
Так, так, так.
Зібров.
Так, так.
Скільки відсотків жінок надають перевагу лисим?
О, давайте п'ятдесят.
Ми та знаємо, що сто.
Так, що це сто відсотків.
В мене завжди були лисі, розказую чого.
Чого?
Тому що в них волоси тікають від високого тестостерону.
Давайте, менше, менше половини.
Давайте сорок.
Менше половини.
сорок два.
тридцять.
Да.
сорок два. сорок два.
тридцять п'ять. Ну, тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
Давай.
тридцять вісім.
тридцять шість.
тридцять вісім.
Та давайте сорок.
тридцять п'ять.
Давайте сорок.
Ми готові. І відповідає Дмитро Каднай.
Найлисіший.
Найлисіший. Ми вважаємо, що тридцять вісім відсотків.
Я приймаю, ви зарахов... Ви що там, зараховуєте чи не зараховуєте?
Я казав тридцять п'ять, ти чому відмовився від своєї першої відповіді?
Капітан, що з тобою?
А тому, що двоє блискучих в команді тягнули за своїх.
Пане суддя, що у нас там по грошах? Пане суддя, чим ви там займаєтесь?
Е, я? А що?
Можете не виправдовуватись, я сам би не встав перед такою ніжною згущенкою. Тільки все не доїдайте добре. Я після зйомки заскочу. Спонсор показу – торговельна марка «Первомайський молочно-консервний комбінат». Те саме згущене з хлопчиком, яке люблять усі.
А тепер про гроші.
Так скільки у нас грошей?
П'ять тисяч гривень, а в дівчат дві тисячі гривень.
О, я вас вітаю!
Ну, трошки щось є, дівчата.
Give me money. Вот.
Ой, пане!
Я народила, я народила, я народила.